Друзі, вітаю вас. Росіяни зараз в екстазі від новини про те, що планується зустріч Путіна з Трампом, і вони обігрують це на різний смак. Але дивіться, ключова мета Росії, ключова їх стратегія на майбутню зустріч з президентом США Трампом. Що потрібно Путіну? Перше, Путіну потрібно затягнути і уникнути санкцій, відповідно, або добитися зняття санкцій. Друге, Путіну потрібно тягнути час і видавати себе головним переговорником. І, відповідно, він не виключено, що запропонує певну плюшку у вигляді повітряного перемир'я. Але, звісно, на землі війна може продовжитись, і за великим рахунком це не буде зупинкою війни, це не буде припиненням вогню. Росія продовжить війну, продовжить накопичувати дрони і, відповідно, продасть тимчасову історію про повітряне перемир'я, яке порушить сама в потрібний момент. Ну і третє, найважливіша мета, яку ставить Росія. Росія дуже давно не хоче говорити з Україною, і Путін не хоче говорити з Зеленським. І, відповідно, вся стратегія дипломатична Росії, вона налаштована була на те, щоб говорити виключно з США, прибрати з переговорного треку Україну, Європу, говорити з США, і нібито що США мають ультиматуми ставити потім Україні. Президент США Дональд Трамп чітко відповів, що зустріч з Зеленським у Путіна має бути. Відповідно, без цього ніяк. І знову ж таки, ведуться розмови про формати взагалі зустріч лідерів, які Україна пропонує. Це формат президент України, президент США, лідер Туреччини Ердоган, лідери Європи, ну і Путін. Путін хоче говорити тільки з Трампом. Але, ну, і він намагатиметься маніпулювати, намагатиметься уникнути зустрічі з Україною, але не вийде. Не вийде у нього уникнути діалогу з Україною, діалогу з Європою. Що б він там не робив, цього не вийде. Але ключовий момент, що замість конструктиву Путін спробує петлять, як говориться. І він спробує плюшечки роздавати, і він спробує підмінити припинення вогню на припинення вогню в повітрі. І він спробує продовжити війну. Дуже важливо, щоб Сполучені Штати Америки дуже чітко Путіна одразу обламали. А ми в цьому допоможемо в будь-якому випадку. Слава Україні! Переможемо всіх!